1 червня у Житомирі відкриється купальний сезон. Про це Суспільному розповів Сергій Бондар, директор комунального підприємства «Парк».
На сьогоднішній день готуємося до 1 червня. От, будемо проводити аналізи водички обов'язково, що у нас відбувається у воді. Також будемо обробляти той пісочок, який на сьогоднішній день є в гідропарку на пляжах. На жаль, свіжого поки що не буде піску. Душові кабінки вже будемо підключати, щоб до 1 числа вони вже у нас функціонували. Зробили деякий ремонт, дещо поміняли труби, крани, <clears throat> поставили нові лічильники. Ну і кабінки для перевдягання. Туалети у нас працюють на сьогоднішній день з 8 ранку до 20 години вечора.
Відвідувачі гідропарку, з якими ми спілкувалися, кажуть, що цього року ще не купалися.
Ще поки сезон не відкрився плавання, не знаю, наскільки буде річка чиста, щоб можна було плавати. Але ми часто буваємо тут, дихаємо свіжим повітрям.
Тут точно не будемо купатися. Гідропарку ні, да, тому що, ну, на жаль, водичка не краща. Ну, якщо почистити водичку, почистити річку, то, можливо, ми б там і купалися. А поки, ну, мені самі туди не хочеться, і тим паче дитину туди пускати не хочу.
В воду я не ходила, тому що холодно. Але я бачу, що чисто. Я перший день прийшла, людей небагато, але чисто. Тут спокійно люди сюди йдуть відпочити, тому що вдома трошки важкувато зараз. Да, хочеться трошки, да, щоб ці думки трошки десь відходили.
Іван Нечипорук, представник обласного центру контролю та профілактики хвороб, каже, що купатися у тетереві на території гідропарку можна.
По місту Житомиру два узаконених у нас є місця. Це гідропарк, дитячий пляж і дорослий пляж. Відповідно, там була відібрана вода і досліджена. Вода за біологічним споживанням кислороду, тобто БСК-5, що на одному пляжі в річки Тетерів, що на другому не відповідає держстандарту. Це біологічне споживання кислороду, це, знаєте, споживають зараз спекотно, вони розмножуються, мікроорганізми розмножуються, рослинність там, допустимо, яка є в воді, вона багато споживає кислороду. Значить, можна купатися, але предосторогою. Бажано, щоб якщо купаються, то хоча б не ковтати цю воду, яка там є, особливо для дітей.
Ілона Федько, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.